Потреба в послугах реабілітації зростає, тож це одна із причин облаштування нового відділення у Городоцькій міській лікарні.
Хотів би наголосити, що наш заклад надає допомогу хворим з ішемічними мозковими інсультами і геморагічними. Тобто на протязі року ми більше 200 людей звертається за допомогою з мозковим інсультом. І всі вони після перенесеного гострої фази вони потребують реабілітації.
Активну підготовку персоналу розпочали завчасно, адже мрія відкрити таке відділення була давно. Відтак, у відділенні реабілітації, яке розраховане на 20 ліжкомісць, працюватиме 17 медиків. Облаштовано 4 двомісні та 3 чотирьохмісні палати.
Це і лікарі, фізичні терапевти, це ерготерапевти, це асистенти цих лікарів, це і логопеди, і психологи, тобто весь перелік необхідних спеціалістів ми готували, ми не чекали останнього дня, ми готувалися до цього, ми знали, що коли-неколи все-таки наступить момент, що ми відкриємо дане відділення.
Частину дороговартісного та вкрай необхідного для реабілітаційного процесу обладнання отримали від держави. Його поставки тривають.
Ми тільки розпочинаємо роботу, ми ще чекаємо певне розподілення дороговартісного обладнання від Кабінету міністрів України і Міністерства охорони здоров'я. На сьогоднішній день ми вже отримали бігову доріжку з підвісною системою, в планах у нас ще є стельовий підйомник, є реабілітаційні кушетки, реабілітаційні столи, бруси, сходи і багато чого іншого.
З облаштуванням відділення допомогла не тільки держава, а й громада.
З бюджету Городоцької міської ради виділено на ремонт вбиралень для осіб з обмеженими фізичними можливостями понад 500 тисяч гривень.
Після виписки зі стаціонару реабілітація пацієнтів не завершиться. У лікарні створили спеціальні команди, до складу яких входитимуть лікарі та соціальні працівники. Для їх нормальної роботи виділено також транспорт та водій, аби продовжувати надавати послуги за місцем перебування пацієнта.